На закупівлі вживаних німецьких трамваїв розікрали мільйони гривень бюджетних грошей. В об'єктиві Стопкору екс-керівник комунального підприємства «Львівелектротранс», колишній радник міського голови Садового Андрій Федоренко. Афера в кращих традиціях української корупції. Купити німецькі трамваї за одну ціну, а продати їх місту втричі дорожче. Більше того, закуплені трамваї в ганебному технічному стані, і їх весь час потрібно ремонтувати. Знову ж таки, за бюджетні кошти. Далекого 2007-го комунальне підприємство «Львівелектротранс» уклало угоду із фірмою «Сармат» на закупівлю німецьких трамваїв. Основним власником та директором цього ТЗОВ був наш герой Андрій Федоренко. Бізнесмен мерові Львова підійшов, і той робить його радником.
Садовий, закупляючи, фактично даючи добро на закупку трамваїв з фірми «Сармат», тут же бере, ставить своїм радником директора цієї фірми «Сармат» пана Федоренка.
Та щоб провернути таку аферу, посади радника недостатньо.
Коли виникає потреба в перевірці якості трамваїв, які фірма пана Федоренка закупляє і продає Львівській міській раді, де він вже у якості радника Андрія Садового, то тоді його ставлять вже директором Львівелектротрансу.
Такі весняні реверанси міської влади стають зрозумілими уже невдовзі.
Купляють ще 11 трамваїв інших, де вони було 5 чи 6 з них були не модернізовані. Фактично ті 6 трамваїв вони були металобрухт, тобто вони не були придатні для експлуатації.
Може, дорогою поламалися, адже шлях був ну дуже довгим. Спочатку у Німеччині тих 6 трамваїв купила фірма «Сармат» і продала їх 6 приватним підприємцям. Такі угоди виглядали більш ніж дивно.
Ціна накручувалася штучно. Для чого луцький підприємець, водій маршрутки, купляє трамвай, якщо в Луцьку взагалі навіть немає трамвайної колії?
Причина співпраці єдина – ці підприємці були добрими знайомими Андрія Федоренка.
Ті 6 людей, які працювали в нього на ТЗВ «Сармат» колись, він відповідно попросив їх, то з його відома, вони зареєструвалися до того, не займаючися підприємницькою діяльністю.
Схема накручування ціни вражає.
Особи підприємці, вони продають між собою, проводять операцію. Тобто день-два. Операція проходить з громадянина А до Б, тобто накидується ціна. З Б до В накидується ціна. І так до п'ятого чоловіка. Пізніше ці трамваї продаються через третю особу, через Волинь, автоконцепт. І автоконцепт тоді вже продає, ще накидує ціну і перепродає вже, відповідно, Львів ЛКП «Електротранс».
Вищий бізнесовий пілотаж за наші з вами гроші.
Трамваї вони закупляли фактично ті 6 по 11 тисяч євро, 11-13 тисяч євро, продавали ЛКП «Львів Електротранс» міської ради продавали за 40 тисяч євро.
Та безумовно, бізнесмен повинен був мати підтримку міської влади.
А Садовий і Федоренко – це дуже проста річ. Тому що Федоренко ті трамваї з Німеччини не міг купити без участі Андрія Івановича Садового. Без гарантії, що міський бюджет, і особисто Андрій Іванович Садовий це підпише, тобто 26 тисяч євро додали, да, їх помалювали.
До слова, збитки для бюджету від такої схеми 323 тисячі євро.
Купили металобрухт, пізніше ухвалою міської ради виділяється 5 мільйонів приблизно 300 тисяч на модернізацію вказаних трамваїв. Покращення двигунів, покращення там обладнання, сидіння так само. Ну, відповідно, це все кошти. Фактично ті трамваї не їздили, і треба було, щоб їх привести в якийсь людський вид.
Федоренко вийшов на волю, навіть без застави.
Я сам був присутній в судовому засіданні, де Федоренко казав, що він має утримувати родину. В той же час, виявляється, родина мільйонери. Мільйонери. А сам Федоренко нічого не має.
Кілька квартир, фури, іномарка – то все матері, бізнеси на дружині та дочці. А сам Федоренко бідний, як церковна миша. Трамвайний кримінал розслідують, та якось мляво, вже 8 років, і нинішнє весняне затримання не вселяє надії.
Я сподіваюся на справедливий судовий розгляд і на, врешті-решт, визначення, ну, закінчення цієї справи.
Час від часу вони це під справу піднімають, коли Самопоміч не хоче щось там виконувати в Верховній Раді. Але як тільки Самопоміч і її лідер Березюк домовляється, зразу ці справи знову лягають на дно.
Сам Федоренко винним себе не вважає.
Моя компанія продала їх приватних підприємців, а приватні підприємці продали луцькій компанії.
А луцька компанія продала Львівелектротрансу, який ви очолювали.
Так, а луцька компанія продала Львівелектротрансу. Ну, скажімо, почнемо з того, що моя компанія не могла продати не могла продати Львівелектротрансу трамваї, тому що це були б пов'язані особи.
Пане Андрій, але ці ж приватні підприємці – це були колишні працівники ваших організацій двох.
Вони були поінформовані про можливість таку заробити.
А в міській раді загалом відхрещуються від схеми.
Закупівля вказаних вагонів проводилась на основі тендеру, що проводився ЛКП «Львівелектротранс». Відповідно до законодавства немає обмежень щодо участі у конкурсному відборі конкретних суб'єктів.
А тим часом чергові мільйони осіли в чиїхось кишенях, і витягнути їх звідти завдання нелегке.